Всіх вітаю на своєму каналі, вітаю своїх підписників, гостей каналу. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тому що це просуває канал, піднімає його рейтинг. Я ніяку рекламу взагалі не застосовую, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це робити. Вот, як взагалі там просувати канал. Ну, я просто роблю свою справу, роблю те, що мені подобається. Вот, і, в принципі, я не женусь за кількістю підписників, нехай вас небагато, але ви мені пишете коментарі, в нас з вами завжди діалог. Да? Я, в принципі, вже декого навіть знаю там і по аватарках, і так по імені знаю, хто мені пише постійні коментарі. Дівчатки, я вам дуже дякую за це. Дійсно читаю, відповідаю. Дивіться, що сьогодні пропоную зробити. Давайте на <clears throat> 6 варіантів подивимося на вашу фінансову ситуацію на наступні пару тижнів. Ну, тому що ми постійно робимо з вами розклади на Васю, і, чесно кажучи, вже мене вони трішечки <laughs> забембали, і якось мені хочеться і щось інше робити, якісь інші розклади. Давайте на фінансову ситуацію подивимося, звідки вам чекати гроші наступні, ну, 1-2 тижні, звідки можуть прийти гроші. І взагалі ваша фінансова ситуація на 1-2 тижні. Зараз я викладу 6 карт. 6 карт викладу, <clears throat> і ви вже будете обирати ваш варіант. Так, перший, другий. Можете от одразу прямо зі мною. Я викладаю, а ви обирайте свій варіант, буде 6 варіантів. Четвертий, п'ятий і шостий. Так. Виклали всі 6 варіантів. Можете поставити відео на паузу, обрати свій варіант. А ми з вами починаємо. Дно колоди нам буде підсвічувати, в принципі, кожний варіант. А на дні колоди, ну, на дні колоди в нас лицар чаш. Так, ну, про що в нас лицар чаш? Давайте для всіх шести варіантів тут, в принципі, можуть бути гроші від чоловіка. І для всіх шести варіантів тут, в принципі, ну, взагалі непогана фінансова ситуація, тому що все ж таки от, в нього тут оця рибка, да, кулончик такий рибка, а рибки – це завжди гроші. Ну, зараз будемо по кожному варіанту вже поєднувати з дном колоди. Давайте, хто загадав перший варіант? Так, туз жезлів. Туз жезлів, він про якісь нові перспективи, про нові проєкти. Можливо, вам треба звернути увагу на підробіток, можливо, вам хтось пропонував, можливо, оцей от товариш, да? Можливо, оцей от король чаш, король кубків, чоловік якийсь робив вам якусь пропозицію десь підзаробити.
Туз жезлів, він, в принципі, не показує великі гроші, але туз жезлів – це доволі перспективна карта. Ця карта, вона каже про те, що у вас є всі можливості, в принципі, для того, щоб заробляти гроші. Це хороший фінансовий ресурс, але тут треба вкладатися, тобто треба брати оцей жезл і реалізовувати ці можливості. Тобто треба підключати свою енергію, треба підключати свій взагалі ресурс, тобто не лежати на дивані, як лінива дубка, а піднімати свою попу з цього дивану, да, і щось робити, розумієте? Тобто брати все в свої руки, користуватися можливостями, які вам дає Всесвіт. Можливо, ви чогось не помічаєте, да? Можливо, все ж таки є якісь джерела додаткові доходу, які ви не помічаєте. От ця карта, вона вам якраз натякає на те, що наступними тижнями, 1-2 тижні, може з'явитися якесь нове джерело доходу, новий підробіток. Можливо, тут про власний бізнес. <clears throat> Тобто, якщо ви планували запровадити свій власний бізнес або якось підзаробити додатково, да, додаткове якесь джерело доходу, то треба цим скористатися дійсно. Звісно, в поєднанні із королем чаш на дні колоди це гроші від чоловіка, тобто допомога якась від чоловіка, це, як знаєте, додатковий дохід іде. Тобто цей чоловік, він може вас ще фінансово підтримати. Ну, це не подарунок, це більше, знаєте, як вливання якесь. Тобто про подарунок тут більше туз кубків був, а туз жезлів він як про додаткове якесь вливання. Можливо, цей чоловік може вас проспонсорувати. Ну, тут знову ж таки, якщо ви, наприклад, були націлені на запровадження власного бізнесу, він може як меценатом, да, тобто як спонсором для вас виступити. Ну, туз жезлів, я вже сказала, він про хороші гроші. Він про хороші гроші, але потрібна активність, потрібно включатися все ж таки. Тобто, якщо ви будете лежати на дивані, то максимум, що тут може вам підвалити, <laughs> да, додатково, це як гроші від якогось чоловіка. Вот. Давайте другий варіант. Так, другий варіант фінансової перспективи. Двійка жезлів. Слухайте, туз жезлів, двійка жезлів. Тут теж хороші гроші, але, знову ж таки, треба розширюватися. Треба розширюватися, треба дивитися набагато далі, ніж ви зараз знаходитеся. Тобто треба виходити на якісь нові горизонти. Двійка жезлів – це завжди про планування, про оцінку перспектив, про розширення своїх можливостей. Найближчими тижнями у вас, аналогічно, як і в першому варіанті, можуть з'явитися якісь додаткові джерела доходу. Тобто у вас може бути одне основне джерело доходу і додаткове якесь. Ну, оце додаткове джерело доходу, це може бути, наприклад, підробіток якийсь, да, додаткова якась робота, якийсь гешефт у вас може з'явитися. Можливо, якийсь чоловік вам це запропонує підзаробити десь.
Тут іще може з'явитися у вас додатковий дохід від якогось чоловіка. Тобто якийсь чоловік фінансово вам може допомогти. Але знову ж таки, карта доволі активна, вона каже про те, що ви не обмежені в ваших ресурсах, ні в фінансових ресурсах, ні в професійних ресурсах. Тобто у вас, знаєте, карта вам натякає на те, що ви можете набагато більше, ніж у вас є зараз. Вам треба виходити і розширюватися, не стояти на одному місці, рухатися далі. Тут про якісь міжнародні проєкти, да? Тобто, от якщо ви займаєтеся якоюсь міжнародною діяльністю, то вам треба розширюватися, виходити вже на міжнародні ринки. Знаєте, це не про експансію міжнародних ринків, це про те, що от треба вже дивитися далі. От ви стоїте десь в одній точці, а вам вже треба робити крок іще вище кудись. Вот. І знову ж таки про два джерела доходу. Тобто, от якщо ми суто по фінансах тут говоримо, тут про якісь два джерела доходу. Тобто це якесь основне і додаткове іще. У вас, принаймні, може з'явитися можливість додаткового доходу. Я не знаю, ви будете нею користуватися чи не будете, тут від вас все залежить. Але карти вам чітко вказують, що тут два якісь джерела доходу можуть бути. <clears throat> Давайте третій варіант. Ой, да що ж у вас такі карти хороші всі, туз мечів. Туз мечів, він теж про, знову ж таки, новий шанс, да, нову ідею якусь. Дивіться, от, туз мечів, ну, по-перше, да, якщо відповідати на питання, звідки чекати гроші, то це електронні якісь гроші можуть бути. Це може бути, до речі, електронний перевод від оцього от короля чаш, який в нас на дні колоди, якийсь чоловік просто може вам гроші перевести. Ну, це точково. Туз мечів, він більше про те, що якщо у вас є якісь ідеї, от свої ідеї, да, ну, дивіться, у вас є, наприклад, ідеї, як розвинути бізнес, там, власний бізнес, або якщо ви найманий працівник, у вас є якісь ідеї, як покращити бізнес людини, на яку ви працюєте. От вам треба на цьому навчитися заробляти гроші, тому що туз мечів, він завжди про інтелект, тобто це якась інтелектуальна власність. Це от якщо ваша ідея, ваша голова – це ваш склад, розумієте? І от з вашої голови всі ідеї, вони повинні на платній основі виїжджати. Тобто не потрібно просто давати поради людям абсолютно безкоштовно. Якщо ви найманий працівник, і ви, наприклад, знаєте, як вашому начальнику допомогти розвинути, да, його бізнес, у вас є якісь ідеї, от ви ці ідеї повинні продавати, розумієте? От як інтелектуальну власність.
Ну, тут ще про те, що от якщо ви, наприклад, дійсно займаєтесь якимось інтелектуальним трудом, то тут про те, щоб от заробляти на цьому. Ну, можливо, там якісь методички пишете, книжки, навчальні курси якісь пишете. Да? От якщо це для вас актуально, тоді от це сюди. Якщо військові, ну, то тут військова зарплатня, нарахування якісь можуть бути. Можливо, якщо ваш чоловік, наприклад, військовий, ви можете за нього ці виплати отримувати, да? Ваш чоловік, ваш коханий, от за нього можете виплати якісь отримати, тому що так от точково в когось програється. Ну, ми всі в такій ситуації, тому я вже отак от карти на всіх якось, да, намагаюся, всі варіанти намагаюся проговорити. Так, ну давайте четвертий варіант. Що в нас тут по четвертому варіанту? Слухайте, такі карти, от знаєте, як на підбор просто випало, трійка жезлів. Ну, у вас теж шикарні просто перспективи, у вас тут навіть три джерела доходу може бути. Ви знаєте, одне якесь основне може бути, да, на фінанси, і два додаткових. Тут теж більше, от як і по другому варіанту, про розширення. Але тут вже, ви знаєте, от, тут вам вже треба активно крокувати вперед. Якщо от в другому варіанті тут ще була тільки оцінка перспектив і виходу, да, якось на міжнародні, можливо, ринки, або <clears throat> якось розширення там власного бізнесу, або підвищення на посаді, підвищення зарплатні, то от в трійці жезлів, розумієте, тут факт вибору, він вже здійснився, і тут ви вже повинні вже робити якісь активні дії, ви вже повинні якось просуватися вперед, розширювати свій бізнес, розширювати свої горизонти, якщо у вас власний бізнес. Якщо ви, наприклад, найманий працівник, то трійка жезлів, вона про те, що вам можуть підвищити зарплатню, да? Ви можете підійти, до речі, самостійно до керівництва, попросити про підвищення на посаді, про підвищення зарплатні. Трійка жезлів, вона взагалі про розширення. <clears throat> Тобто у вас якось от найближчими 2 тижнями у вас взагалі от ситуація по фінансах, вона зміниться на краще. Тобто у вас можуть появитися якісь додаткові джерела доходу. Ну, як один із варіантів, це може бути, якщо ви знаходитесь за кордоном, наприклад, да, це може бути допомога від якогось чоловіка і ще додатково, тому що в нас все ж таки от лицар, ой, король кубків, да, на дні колоди. Ви можете там отримувати основні, да, якісь виплати, і плюс ще от два якихось додаткових жезла у вас за спиною стоять. Тобто це може бути підтримка від вашого чоловіка або коханого чоловіка, там підробіток якийсь ще може бути. Ну, тобто тут Два-три джерела доходу тут однозначно буде. Одне основне і два, скоріше за все, якихось додаткових. Ну, тобто тут хороша карта на гроші. Вона доволі, по-перше, активна, розумієте, вона ще і про вашу активність. Чим активніше ви будете, тим більше грошей у вас буде. Ну, принаймні, ви самостійно можете збільшити джерела вашого доходу. <clears throat> Якщо у вас зараз одне, то ви з одного можете взагалі три зробити, розумієте? Тут іще про рекламу може бути, тобто ви можете самостійно, ви можете себе рекламувати, розумієте? Тобто ви можете от розширювати ринок збуту своїх товарів, своїх послуг. І ця карта, вона про те, що чим активніше ви будете, тим більше прибутку ви зможете отримати. От. Вона не каже про те, що от вас от буде тільки так і ніяк інакше, і ви взагалі от тільки будете в якійсь от такій ніші, да? От вас загнали і все. Ні. От вона якраз про те, що у вас є можливість зараз розширюватися, і вам треба просто користатися цими можливостями, які вам дає Всесвіт. Розумієте? От. Давайте п'ятий варіант. Так, п'ятий варіант – гроші. Колесо фортуни. Ну, п'ятий варіант, я вам скажу так. Ви тут баловні долі, звісно, по колесу фортуни. По колесу фортуни тут взагалі якісь несподівані гроші можуть бути, розумієте? Тут виграші якісь можуть бути, в лотерею, там, в рулетку, я не знаю, там, в казино, на біржі, там, якщо граєте. Да? Колесо фортуни – це взагалі такий фарт просто. От, дивіться, по колесу фортуни ви можете от просто навіть, да, десь купити якийсь лотерейний квиток і виграти по ньому. От п'ятий варіант, хто загадав, от не нехтуйте цим шансом, ну хоча б якийсь маленький квиточок купіть, і я сподіваюся, що ви виграєте, тому що ну просто колесо фортуни – це просто шикарна, шикарна карта. Це карта грального бізнесу. От, якщо ви займаєтесь гральним бізнесом, ну вам просто буде на цьому, от ці там 1-2 тижня, да, наступні, от вам просто от буде перти, да, як то кажуть, просто перти вам буде. Колесо фортуни – це ну, борг можуть повернути, от якщо вам хтось був винний, можуть борг повернути. А по колесу фортуни, <clears throat> до речі, тут ще чоловік якийсь може вам допомогти, причому, ви знаєте, от, доволі несподівано, я ж беру дно колоди, да, дно колоди нам підсвічує всі карти. Доволі несподівано може чоловік допомогти. Причому, ви знаєте, по колесу фортуни я б не зациклювалася тільки на грошах. По колесу фортуни тут і якісь великі такі подарунки можуть бути, от машину там може подарувати, наприклад, да, для кого от актуально, тут може бути таке.
І по колесу фортуни тут все ж таки от більше про якісь несподівані гроші. От більше про це. Ну, тобто, якщо у вас є там основна робота, наприклад, по колесу фортуни ви можете якусь несподівану премію, наприклад, отримати, бонуси, якісь відсотки можете отримати. Якщо ви самостійно на себе працюєте, якщо у вас власний бізнес, ну, може поперти. От прям поперти просто по колесу фортуни. Вот, ну, тут просто шикарний варіант. Ну, п'ятий варіант, тут взагалі навіть нічого робити не потрібно. <laughs> Воно буде перти самостійно. Якщо отут потрібно прям було долучатися, да, включатися самостійно, там щось робити. Отут от можна, я не знаю, ну, я не раджу, звісно, да, на дивані лежати, вот, але, ну, тут, ну, шикарно, ну, що сказати. Ну, давайте шостий варіант. Шостий варіант. О, трійка пентаклів. Ну, шикарна теж шикарна карта, трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це, в принципі, гроші невеликі, але вони стабільні. Це гроші від командної роботи, від якихось проєктів. Ну, це, в принципі, більше по роботі йде. Да? Тобто це може бути зарплатня, це може бути аванс, це можуть бути якісь там, ну, соціальні виплати навряд чи по трійці пентаклів, але, ну, якщо ви там за кордоном, наприклад, да, знаходитесь, то, в принципі, да, можуть бути і за кордоном. Це гроші можуть бути, знаєте, за якісь спільні проєкти. Ну, тобто, от якщо ви там в команді, наприклад, працюєте, то тут можуть бути от такі моменти, що ви тут можете, знаєте, як от, ну, на команду, да, отримати от якісь виплати. Ну, в принципі, я не знаю, мені тут нема що додати. Тут просто, розумієте, от тут якісь творчі проєкти можуть бути, ну, тому що тут у нас король чаш на дні колоди. Ну, звісно, да, звісно, я можу сказати, що король чаш тут просто вашого начальника, наприклад, може показати. Може показати, до речі, інвестиції на розвиток власного бізнесу. Ну, тобто якийсь чоловік, наприклад, може проінвестувати, да, вам якийсь проєкт. Ну, тобто, якщо це актуально, це такий точковий варіант буде, от якщо ви там задумали, загадали собі якийсь спільний проєкт, наприклад, да, то якийсь чоловік може проінвестувати за це все. Ну, в принципі, по шостому варіанту тут все. Хоча карта хороша, карта хороша, карта робоча, і вона, в принципі, каже про те, що от, наскільки ви будете вкладатися в свою роботу, наскільки ви будете кваліфіковано її робити, от настільки вам, в принципі, і вдасться заробити ці гроші. Вона не про фарт абсолютно, вона про те, що треба працювати, треба все ж таки вкладатися, да, в свою роботу, і вона більше про офіційні виплати, тобто те, що ви будете заробляти. Вот.
Вот таким вот макаром. Вот такі у нас 6 варіантів на сьогодні випали. В принципі, всі хороші, всі шикарні. Жодної поганої карти я тут не побачила. Тому я бажаю всім на наступні пару тижнів фінансового благополуччя. Напишіть мені в коментарях, який варіант ви обрали. Можливо, у вас якась там індивідуальна ситуація, можете прописати. Тільки, будь ласка, там пишіть не тільки варіант, да, а пишіть ще й карту. Ну, тому що мені треба передивлятися відео, коли ви мені пишете, там я обрала третій варіант, а пишете там через 2 тижні після того, як вийшло відео. Ну, я не пам'ятаю вже ці карти, мені потрібно передивлятися. То можете просто прописати, і от, можливо, якщо у вас якась індивідуальна ситуація, я от під вашу ситуацію, можливо, інше якесь, да, тлумачення побачу по цій карті, тому що ви всі різні. Я, в принципі, проговорила основні варіанти, які можуть <clears throat> програтися по цих картах. Дівчатки, всім бажаю фінансової стабільності на найближчі 1-2 тижні, а далі ще побачимось з вами. Все, всім пока-пока.